Іду показувати, <laughs> Дуся путається під ногами. Іду покажу вам. Там у нас Андрійко дещо майструє, з машинами сьогодні не займається, а робить діла.
Доброго дня.
Він сам вітається вже. Доброго дня всім.
Вітаю.
Чергового.
Так.
Так, ми напроти вікна. Знов і не буде нічого видно, мабуть, Андрій.
Буде видно.
Я туди буду заходити. Розказуй.
А ти туди не...
Скажи, для чого це потрібно? Це ти знаєш, що таке кран-балка, а хтось не знає.
Сейчас я... Кран-балка, сейчас я нарисую вам.
Для чого?
Ну, знімати мотор.
О!
Двигун.
Зараз Андрій тут...
Зверху. Плита двадцатка знизу.
Ага.
Зробимо анкера.
Ну, отвіри, да. Угу.
Анкера.
І до них прив'яжеш.
Да. Надо пробити анкер. А потом через крупні шайби. Через крупні шайби придавимо або обваримо.
Швелер ми купляли.
Да.
Скажи, що то за метал був, товщина?
8.
Вісімка. Два П-образних швелери ми купляли, а я трогаю так.
Вісімка. Аккуратніше, бо вона стоїть.
Там прив'яжеться він до стовпа.
Показується. Так. Тетяна, покажи шви, вон это.
А. Ось.
Це у нас сварний, а Саныч живе.
Так, допомагає іноді нам, я вже казала, і опалення нам допомагав робити. У нас є дуже такий корисний сусід, дуже добрі сусіди.
Спеціаліст гарний.
Він гарний спец, робить опалення, робить сварні конструкції. Ну, все життя пропрацював.
Все життя. 40 років, мабуть, наверное.
Він же на пенсії, але от приходить, допомагає, він в азарті. Каже, я думав, що я тут залишусь в цьому селі один жити з молоді.
Ну да. Ну да.
Він в азарті, що і ми його підтягуємо, він щось там вдома теж почав робити, якось рухатись більше.
А так ще один дурачок приїхав.
От, і він і допомагає Андрію такі складні конструкції, тяжолі конструкції якісь.
Ну да.
Він все це...
Що воно не держиться?
О.
На перфораторах.
Не тримається, да?
Та ні.
Воно здорове. Еліпс пішов. Ні, то це ж під перфоратор зроблено, а у нас під дрель. Патрон. Ну, це отака річ буде. Дуже потрібна, все воно потрібно. Пупка вже, на пупка вже тяжеленька. На пупка тяжеленька. Ну це вже стільки тут виходить, ну сам 15, да.
Ну, це сантиметрів 15.
Ну от анкера будуть десь, будемо пробивати, поки на землю не вийдемо. А там вийдемо чи ні, тому що ми тут лили плити.
У нас стяжка, да, у нас стяжка тут.
Добре. Ну це так.
Розказуй, метал, ми вже казали.
Восьмерка, метал 8, два швеллера з.
Два П-образних швелери зварені між собою, да?
Так, а це у нас механізм буде складуватися до бетону. Стойка стоїть. Завтра доварю ще трохи. Плита 20 внизу, як упор.
Тут двадцятка, так. І занкери.
Арматура по метру забита туди, просверлена. Где-то бетон десь на метр забито, а бетон десь сантиметрів 20 сверлив, да.
На метр аж? І ще бетон. Угу.
Ну, получается, от таке буде створіння, да. Все, ці ще будуть приварюватися клини, упори, все. І сама балка вон.
Ось така конструкція.
Да, завтра ми її погрунтуємо ось. Ну, бач, це Іван Олександрович у нас.
Угу. Я казала вже.
Це він у нас магістр. Це ж сама балка. Тобто туди її на пальці. І буде вона, ну, замикатися на цьому, на бетоні. Оце отака.
Покажи ще, як воно крутиться. Мені подобається так.
Отак. Да? О, добре, да? І хто її туди буде ставити, подимати, те саме. Да, ну оце отаке. Створіння. Ні від землі не одірвеш.
Отак. Фух. Завтра доварюємо, вішаємо і почнемо обдерти надо стовпа.
Розкажи, що вона. Оце ми показували вже, це у нас запчастину нам токар виготовляв. Навіси вони самі приварювали з Саничем сьогодні.
Ну да, 20
Варили, сверлили, сверлильний верстат ще не зроблений, сверлили чим?
руками.
<laughs> Руками, каже.
Плівалися, що ми тільки не робили, да.
Довго вже це я заходила тут періодично. Так, це у нас цільний, так, квадрат?
Не цільний.
Угу.
Це квадрат з стройки металу зроблений.
Ні?
Швеллери два. І будуть отакі, покажу, як воно буде. Трубка зараз отак от.
А, ти хочеш, там тоді повинна...
Да, щоб воно не впало, да.
Я потримаю, ага.
Все, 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 все. Отак от. А ну дай мені салазки, Данил. Салазки дай мені.
Вон воно лежить.
Оце так. Оце так, да. Оце отак. Оце буде отак от. Да, к ньому вішається той. І щоб не вискочило, ми здесь отак з резиновим тим. За нього упор буде. То я ще...
Угу.
Де? Зараз. Ага.
Ага, там
І воно в упор. Все. Далі нікуди, не туди, не сюди. І виходить, воно їздитиме до сих пор. Тобто витягнути двигун і поставити його за машину.
Аж сюди, да? Угу.
Все. Більше нам не потрібна салазка. Отак от воно їздитиме. Оце воно у неї край буде.
Так, ти вертай назад. <laughs> Я вже не витримаю.
Ще ж. Дай Данилу хай это.
Зараз, зараз.
Оце отака.
Угу.
Показувала.
Так, ще ґрунтувати ж це, так? Ну, як завжди, пальці.
Грунтувати все.
Андрій, що з пальцем цим?
Знаєш. Нічого, так.
Кращий лейкопластир – це бумажний скотч у Андрія.
Оце отака біда у нас буде. А може не біда, може радість.
Що, да, не кажи так.
Все. Це перемазати все треба, тому що дедушка там нічого не мазав. Не змазував.
Ти не хочеш деталі показувати, так? А нам казали в підробицях, це вони мені не давали підробиці знімати.
А, розмір.
Вони стидаються чогось зніматись.
Ми не стидаємося, тому що Один хоче зніматися, другий не хоче. Я хочу, а сусід не хоче. Тобі що таке? І те саме. Показує, може, що вместе зробили. Так що такі діла. Сварщик він закадичний. Все те саме. Завтра повішаємо її на місце.
Хто буде підіймати?
Піднімемо туди на місце. Пальці за те саме. І будемо вичищати, будемо ґрунтувати, будемо краску підбирати, якою ми будемо фарбувати.
Ти в місці будеш?
Как?
Там на місці будеш ґрунтувати.
На місці. А как мы?
А колір?
Надо и тут, и тут везде.
А в який колір?
Не знаю. Краски багато залишків. Будемо щось ліпити. Клін, щоб не крутилось. Зафіксували, і воно вже мертве буде. Ну, це отак от. Отак зажимається, де виставляється, зажав. Все, і воно это, не туди, не сюди. Отак. Вал іде з комбайна, там ну, мощний, тобі ще все тут на віки. Даніл буде розбирати, на металолом вивозити.
Що ти таке кажеш? Не кажи так, понятно? Я просто дивлюсь на неї.
Таня, а щось ти не впевнено сьогодні ведеш себе?
Я ж тобі казала, я просто дивлюсь на це і думаю, як ви будете її вішати.
Як її вішати?
Вона ж тяжола. Вона важить десь кілограм 60, а то й більше.
Да, до 80 кілограмів.
Угу.
До 80.
От я і думаю, як вони будуть її туди підіймати.
80. Підіймемо, все повісимо, обваримо. Нам там ще обварювати трохи треба, там закладна є в бетоні. І тут ще внизу эти усилители все поповарити, і буде окей.
Чого ми зашвидили <laughs> з цією кран-балкою?
Потому що на купа тяжеленько.
Тому що з дев'ятки прийдеться знімати мотора. Будемо прокрашувати.
На купа тяжеленько уже это самое, да.
Ну, так і є. Да.
Я ж сам тут.
А я що, тобі не допомагаю? <laughs>
Ти хочеш мотора знімати, да, будемо знімати, Таня. Я просто якось не розумно себе веду, да? Якісь балки роблю. Таню позвав, вона отак от.
Так, Таню позвав, і Таня.
Вона тазик отак носить, це анучі з 550, 100 літрів. А тут мотора, скільки тут мотора? 100 літрів. Може, мотор 80, 90, ну до 100, скільки там вісить. А Таня перед руками носить би чайник, все це. Так що такі діла, да.
Ти сумніваєшся в моїх можливостях.
Да, я впевнений. Ну, все зараз хочемо зробити, а воно так не буває, треба потихеньку все. Зараз балку мені зробити і поки
Да?
Поки все. Потім станок треба доробити, а потім те заробити, те зробити.
<laughs> Це безкінченно.
І
І верстат виконує працю, так?
працю вже робить, ми б не на колінах, ми б це ми б тут повзали, і коліна б стерли б, коліна б стерли б до крові.
Отож. Угу. <laughs> І потім 2 дні повзали.
Це все. Да. Робить, і вже одробляє верстат, верстак.
А я подумала, його можна туди перетащити.
Верстак?
Так, і з нього вішати.
А все буде завтра, завтра все буде, да.
Так?
Завтра все буде.
Тому що як ще й по-іншому, не розумію.
Да. А вже на місці там будемо чухати, будемо столи ставити легенькі, а може з цього погрунтуємо, покрасимо і буде окей. Ранку.
Ну, це в тебе ранок, а Оля, в тебе пари з рота, в мене пари з рота, ще гараж не протопився. Ну, зараз у нас ранок, а у вас, не знаю, у вас, мабуть, буде вечір, коли ви це будете дивитись, це відео. Я складу декілька днів його сьогодні. Ну, будемо вважати, що останній день з тієї праці, що робив Андрій. Андрій, розказуй, що <laughs>
Ну, нарешті. Нарешті.
ти за ці дні натворив?
А в гаражі без цього ніяк. Тобто кран-балка.
Це кран-балка для, я вже казала, для того, щоб підіймати двигуни.
Кран-балка.
Конструкція практично власного виробництва.
Не, ну де що точилося, де що пилилося, де що різалося, де що.
Ну, точився. Вже Андрій вчора її ґрунтував, я знімала, а вже покраску не знімала. От, і ось він її покрасив, покрасив він її Сніжна королева.
<laughs> 690. Те, що
Наша улюблена сніжна королева 690.
это, остатки, диви, не зачепися.
От.
Остатки розкоші, і воно все корисне. <laughs>
Ми зазвичай цією краскою красимо диски автомобільні.
Це популярна модель краски, так що везде на підслой ми її беремо багатенько, щоб вона була у нас та.
Я хотіла, щоб всі ці конструкції, які він варив, вони були ось такого кольору, помаранчевого. Мені вважається, що це було б, ну, яскравіше, але ми забули, коли їздили в Харків, ми забули купити помаранчеву баночку, а це у нас залишок був молотковий, яка не сохне, яка не ложиться нормально. І, ну, не став експериментувати Андрій з нею і покрасив сніговою королевою це все. Але я думаю, ну, може, ми прикрасимо таке колись, помаранчевий.
Та ну навіщо?
Ну, мені хочеться, щоб і верстат ножки, от верстат він теж покрасив цією,
Ну я так, серебрянки то.
да, серебрянка він її називає.
Серебро, да.
Верстат теж покрасив, ну, без лака, виходить.
Без лака, да.
От, а мені кажеться, що верстат потрібно було, ну, ножки в нього всі ці перемички покрасити помаранчево. Дивіться, який гарний колір. Ну, це таке, це мій жіночий погляд на...
Це як. Да. Дуже буде відвлікати від роботи, так.
Чого?
<laughs> Та лучше.
Угу. Ось така конструкція вийшла. Ну, випробувати будемо її на дев'ятці, я казала вже.
Зробили її спеціально, щоб змикалася к стіні, щоб ніде не мішало, ніде не. Это.
Покажи, як вона двигається.
Ну, грубо.
Ні, ага, сюди.
Отак от. Раз. Все, захвачує моторний отсік, все захвачує. Стопор, это до мотора ось машина і окей.
Угу.
Витягнув сюди і опустив.
Стопор там є, щоб вона не крутилась в нього. На...
Все є, да. Ну, в такому все, в такому плані.
Ось така конструкція. Андрій, розкажи, чому ми не розглядали готову кран-балку, вони є в продажі.
Тому що кран-балка, та що, ну, як її там кажуть, китайська, все воно збирається здесь на заводах, воно хліпеньке, тоненьке, ну, всі хочуть заробити, тільки. На качество не ведеться і то, щоб шви, там все це все було таке кріпке і стальне. Нема такого. Тобі ж ця обійшлась, балка обійшлась десь у 6-7 тисяч гривень.